Всім привіт, друзі! Та так, з Новим роком вас! Прикиньте, сьогодні 2025 рок, а завтра 2026. Це круто. Ще хотів сказати, чому я записую на Новий рок, не знаю. О, кстати, я так подумав, Bedwars Teams лучше. А ще я трошечки практикувався ПВП. Та коли ти граєш Roblox, а тут вообще Bedwars, Minecraft, то якось не дуже потрібна практика. А. Ще я граю, коли 4 проти 4, тому що хтось повинен строїти базу та захищати. І от я, наприклад, це не строю, я сразу йду цей, ну, питаюсь. А хтось повинен за мене це робити. Тому 4 проти 4, проти цей, проти цей. Так, давайте я вам пропущу таймер. Так, все, я війшов в ігру, я в нас зелений. У мене 1, 2, 3 напарники. Ну, я четвертий. Хоч вони повинні за мене все робити. Поки я буду проти цих. Кнопочки якісь. Це такий дизайн. Так, а я вже бачу наших цих. Ой. <laughs> Случайно shift отжав. Подумаєш? Так, треба зібрати ці слитки. Всі мої слитки ложи сюди. Ще хотів сказати, що я навчився будувати. Ну, швидко мости, дивіться. Зараз. О, к нам ідуть. По-моєму, там хтось був. Та там хтось був. А, я упав на последніх блоках, да як так? А кому я строюсь? Да, все. Я можу йти та ламати кровать.
Все, злив. А, так вона вже була розрушена? А, так я розрушив. Вже 2 кіла. Оп. Піду до їхньої кроваті, а що у нас там по синім? Синіх. Все нормально, так понял? Це наша? А, ні, це жовті. Так, в нього залізний меч, я так подумав, краще біжати. Біжимо від них. Треба їхні базі якось в крису, знаєте, розрушити. Ось вони відвлеклися. Проникаємо. Сюди. А, їхня кровать. А, так ми тільки з жовтими осталися. Нам не можна допустити, щоб вони цей. Піду я краще к ним. Все. Все. Мене злили, я їх злив. Так. Ну як я їх злив? Я їм просто кровать зламав. Так. Ще одну катку будемо грати, та ні. 5 хвилинок. Ну давайте до 10 хвилинок дотягнемо. Чи не хочете? Напишіть, будь ласка, коментарі, як вам вдобніше, щоб в мене було 5 хвилинок відео, чи 10, ну, чи взагалі там 18. Та вам подобається, коли я граю в Майнкрафт, Bedwars, чи все-таки Roblox? Напишіть, будь ласка. Так, золотий слиток я. Я надіюсь, що в мене нормальні ці командники.
Все, можу вже йти. Так, я ж казав, що там. Так, вмію швидко строїтись. Ну скажіть быстріше, ніж просто. Так, два алмазики. Я їх оставлю тут. Кому вони потрібні? А, ні, алмази в нас на. Так, я їх тут оставлю, щоб ніхто не вкрав, та. Він вже противником строїться? А, ні. Як противником построюсь? А, ну мені потрібно реси нормально. Залізний меч, броню та це. Ну це особо не допомагає, це більше як скіл у кого ПВП, а не. Ну, це хоч якісь шанси додає. Дерев'яний скільки урона? 4. А тут скільки? Скільки урона, я не подивився. А, мені не показує, поки я не куплю. Ну, зараз я його куплю, знаєш. О. У нього урона, ну, звісно ж, більше. 6 урона, ну на 2 урона. Броню потрібно купити. Все. Захист. Класична це плюс 3 або плюс 1 вообще. А тут плюс 4 та плюс 1. Ну, нормально теж, хочу сказати. Ще можна зачарувати. А ще я хочу сказати, що можна ось так. Точніше, потрібно. Чим більше вовни, тим краще. К нам бігуть. Чувачки. Так. Давайте к нам строїтись. У мене тільки залізний меч, броня та шерсть. Я думаю, цього хватить. Зараз наш бро, як я колись строївся, тут тільки він строїться. Блін, потрібно було фаєрболів купити. Ну, ладно. Ефект неожиданності класніше. Яка тут неожиданность, блін? Там вообще бро такий.
Блін, не вспів. Вони можуть зараз піти на нашу базу. А ми тут з ким? Ми тільки з синіми та. Ну, ми та один іще green остався. Ми їхню базу розрушили. Зараз я свої захист зроблю базі. Апгрейджу її, так сказати. Поставлю ще ось так, щоб хоч якось захищала. Ще можна табличку поставити, але вона, по-моєму, тільки від TNT. Ну да, від TNT. О, так. Ще від фаєрболів, то це взагалі прекрасно. А, потрібно знайти синього. Залізним мечем давайте його побіжимо, знайдемо. Де може бути синій, кстати? Може, він застроївся? Та я думаю, 100% він. О, я бачу його нік, я бачу його нік. А, я впав. <laughs> Нічого страшного. Давайте подивимось отак, кстати. Тут так багато, щоб синій поставило. Він тут один. Мені саме головне це його знайти. Або зараз за мене знайдуть. Ну, мені, якщо чесно, цей. Це, кстати, не перша запись, це вже дуже. Це він кинув? Да. Вікторі. Так, ну а на цьому, я думаю, все. Мені треба вже йти, да й 10 хвилин пройшло. Да й це була остання каточка на сьогодні. Всім до побачення. Вигруйте, як я. І пока!